Вторинний сектор економіки. До нього можна віднести галузі економіки, що перетворюють сировину на закінчений, готовий до споживання продукт, наприклад, виробництво автомобілів зі сталі або виробництво одягу із тканини. Розглянемо найважливіші галузі. Металургія охоплює процеси виплавки металів з руд або інших матеріалів, а також процеси, що пов'язані зі зміною хімічного складу, структури і властивостей металевих сплавів. Металургія виробляє чорні і кольорові метали. Чорна металургія включає видобуток і переробку сировини, виробництво чавуну, сталі, прокату і феросплавів. Підприємства чорної металургії тяжіють до районів, що багаті на сировину і паливо, як у Індії, Китаї, Казахстані, Австралії, Україні. Окрім старих традиційних районів чорної металургії, що виникли на сполученні залізної руди і кам'яного вугілля або окремо на вугілля, залізній чи марганцевій руді, виробництво змістилося й активно розвивається у приморських районах. Чорна металургія – один з найбільш залучених до глобальних ланцюгів створення доданої вартості складових економіці. За свою суттю глобальний ланцюг створення даної вартості включає послідовні стадії. Важливою сучасною світовою тенденцією в металургії, що залежить від глобалізації економіки, є те, що все більше металургійних підприємств стають транснаціональними. ТНК уже сьогодні контролюють 90% світового ринку залізної руди. Найкрупніші металургійні ТНК розташовані в багатьох країнах світу, але найбільше їх у США та Японії і країнах ЄС. Кольорова металургія охоплює виробництво кольорових, благородних рідких металів та їхніх сплавів. Окрім зростання обсягів виробництва всіх без винятку кольорових металів, відбувається і процес поступового зменшення виробництва цієї галузі із старих центрів до нових, особливо до країн, що розвиваються. Це пов'язано з тим, що нові країни краще забезпечені сировиною і мають дешеві гідроенергоресурси. Провідною галуззю кольорової металургії у сучасному світі є алюмінієва промисловість. Для неї традиційним є складний процес глобального ланцюга. Алюміній використовують в авіа- та ракетобудуванні, харчовій промисловості для виготовлення бляшанок та електроенергетиці для виробництва дротів. Виробництво міді у своєму розміщенні тяжіє до джерел сировини, тому місця видобутку і виплавки міді у глобальному ланцюзі зазвичай територіально збігаються.
У виробництві міді значну роль відіграють країни, що розвиваються: Індонезія, Китай, Замбія, Чилі. Серед розвинених країн потужну мідну промисловість мають США, Японія, Канада. Ступінь монополізації кольорової металургії дуже високий. ТНК контролюють майже всю її діяльність. Так, в алюмінієвій промисловості виділяють США, Канаду, Росію, Австрію, Велику Британію. У мідній промисловості Чилі та Канаду. Транспортне машинобудування включає виготовлення наземних транспортних засобів, водних, повітряних засобів пересування, а також комплектуючих деталей для них. Автомобільна промисловість є однією з найрентабельніших і прибуткових ланок світової індустрії. Світове господарство автомобілів постійно зростає. Кожна з країн-лідерів світового машинобудування випускає щороку понад 2 мільйонів автомобілів. Переважну частину автомобілів у світі виробляють найбільші автомобільні ТНК. Найкрупнішими з них є американські, японські та європейські компанії. Провідні позиції у світовому суднобудуванні тривалий час посідали європейські країни – Нідерланди, Велика Британія, Німеччина. Нині майже все світове виробництво суден сконцентровано в Південній Кореї, Японії та Китаї. Спеціалізацією азійського суднобудування є круїзні судна, судна для освоєння шельфу та танкери. Авіаційна промисловість сконцентрована у країнах з високим рівнем науки і кваліфікації робочої сили – США, Росія, Франція, Велика Британія, Німеччина, Нідерланди. Нині на світовому ринку аеробуси визначаються корпорацією Чикаго та США. І єдиний європейський авіагігант Тулуза, Франція, а також Німеччина, Великобританія і Іспанія – це Airbus. Літаки середнього класу виробляють у Швеції, Канаді, Росії та Україні. За виробництвом залізничного рухомого складу виділяють США, Франція, Німеччина, Чехія, Японія та Росія. Важливими напрямками світового машинобудування є електроніка і електротехніка, що виробляють найскладніші види техніки. Світові лідери – це США, Японія, Росія, Великобританія, Німеччина, Швейцарія, Нідерланди. Виробництво побутових електроприладів потужно розвивається у державах Східної та Південно-Східної Азії. Провідні позиції у виробництві телевізорів, комп'ютерів і мобільних телефонів посідають країни Східної і Південно-Східної Азії – Китай, Південна Корея, Японія, Малайзія та Латинська Америка – це Бразилія, і Східна Європа – Польща та Угорщина.
Фармацевтична промисловість – це одна з найскладніших ланок хімічної промисловості, що відзначається високою наукоємністю розробок, великими капітальними втратами та високими прибутками. Фармацевтична індустрія дуже капіталоємна. На розробку нового препарату необхідно витратити не менше ніж 500 мільйонів доларів. Фармацевтика виступає нині як один з важливіших складових глобальної економіки, що суттєво впливає на розвиток охорони здоров'я, страховий бізнес, фінанси. Трьома головними фармацевтичними регіонами світу є США, країни Європи та Японія, на частку яких припадає понад 80% усього ринку лікарських засобів. Нині активно стала розвиватися фармацевтична промисловість у Китаї, Індії, Бразилії, Туреччини. Текстильна промисловість виробляє цілу низку різних видів тканини. Із їхньої загальної кількості майже 2/3 припадає на бавовняні, 1/5 на синтетичні, 1/10 на вовняні і лише 1% на лляні тканини. Увесь процес отримання тканини можна поділити на три етапи – прядіння, ткацтво і обробка. Головними регіонами текстильної промисловості у світі з кінця ХХ століття стала Азія. Основними виробниками бавовняних тканин є Китай та Індія, а також США, Бразилія, Росія, Японія, Індонезія, Пакистан, Італія. Найбільші виробники вовняних тканин – це Китай, Італія, Японія, США, Індія, Туреччина. Шовкових тканин – США понад 50% та азіатські країни Індія, Китай, Японія, Туреччина. Світове виробництво джутових тканин зосереджене в Індії та Бангладеш. Значно зменшилося виробництво лляних тканин, на яких спеціалізуються Росія, Франція, Україна, Велика Британія. Країни, що розвиваються, поступово стають основними світовими виробниками одягу. Серед промислово розвинених країн найпотужнішу швейну промисловість мають США, Італія, Німеччина, Франція, Велика Британія та Японія. Найбільші центри моди сформувалися в Парижі, Мілані, Лондоні та Нью-Йорку. Виробництво взуття із традиційних центрів у розвинених країнах швидко перемістилося у країнах, що розвиваються. Нині ручне виготовлення взуття поступово зникає і витісняється індустріальним виробництвом за допомогою верстатів і операційних ліній. Однак технологічний процес виготовлення шкіряного взуття включає велику кількість послідовних етапів. Лідерські позиції за виробництвом взуття міцно утримує Китай, який виготовляє майже 40% світового взуття.
Італія, США, Австрія, Німеччина традиційно спеціалізуються на виготовленні шкіряного взуття з дорогої сировини.